Що якби справжня віра вимірювалася не тим, наскільки добре ми уникаємо проблем, а, скажімо, тим, як ми крізь них проходимо? Уявіть собі, що існує чотири ключові ознаки, які разом складають такий собі портрет живої автентичної віри. Сьогодні ми спробуємо зібрати цей пазл, спираючись на аналіз слів апостола Павла. Ми розглянемо чотири, на перший погляд, різні елементи, але обіцяю, картина вийде цілісною і, можливо, несподіваною. І, до речі, ми дійдемо до одного слова, де тонкощі перекладу можуть кардинально змінити наше розуміння кінцевої мети.
Саме так. Це не просто якийсь список для самоперевірки, це скоріше карта внутрішнього світу віруючої людини, спроба зрозуміти, що є рушійною силою, що компасом, а що пальним на цьому шляху. Ми побачимо, як турбота про інших, готовність до випробувань, внутрішня чутливість і, власне, правильне спрямування серця пов'язані між собою.
Гаразд, давайте тоді почнемо збирати цей пазл. Перший елемент, згідно з нашим матеріалом, це молитва. Здавалося б, що тут нового? Але Павло просить не про щось абстрактне. Він каже: «Браття, моліться за нас». І це подається як перша ознака духовної жвавості.
І це відразу ставить такий важливий акцент. Це молитва спрямована назовні, не за власні потреби, а за успішність місії, за поширення Євангелія. Автор тексту йде ще далі. Він стверджує, що якщо людина не відчуває потреби молитися за це, вона, ймовірно, перебуває в духовно холодному стані. Це досить сильна заява.
Чекайте, але чи не може це прохання «моліться за нас» звучати дещо, егоїстично? У світі стільки страждань, люди моляться за здоров'я, за мир, а тут апостол каже: ні, найважливіше – моліться за мене і мою команду. Як це розуміти?
Чудове питання, бо воно розкриває суть. Він просить молитися не за власний комфорт, він просить молитовної підтримки для конкретної мети, щоб слово Господнє бігло та славилось. Він бачить себе та своїх співробітників лише інструментами. Він розумів, що опір Євангелію був колосальним, це була справжня духовна битва, і без Божої сили, яка вивільняється через молитви, його власні зусилля були б, по суті, марними. У тексті навіть є натяк, що Павло не вважав себе видатним оратором, що ще більше підкреслює його залежність від Божої сили, а не від таланту.
Мені дуже подобається ця аналогія з легкоатлетичними змаганнями, щоб слово Господнє бігло. Не просто поширювалося, не повзло, а саме бігло. Це ж образ швидкості, динаміки.
Абсолютно. І як у будь-якому забігу є правила. У